Друзі, всім привіт! Погода сьогодні просто жахлива, таке вітрисько, плюс дощ. А ми якраз сьогодні маємо йти на будинок, робити риштування, щоб дістати нам до всього другого поверху, щоб можна було стелити металочерепицю. Не знаю, як ми в цих умовах щось будемо робити, але що зробиш? Потрібно робити. Я зараз йду на будинок, Аня потім прийде до мене з дітьми, чи не прийде до мене з дітьми. Ну, побачимо. Прийде, то буде допомагати, не прийде, не буде допомагати. Я думаю, відео буде сьогодні цікаве, так що погнали. Я вже на будинку, значить так, задача на сьогодні. Нам потрібно на цьому будинку зробити рештовку висотою 4 метри, щоб я міг на висоті 4 метри, це десь на рівні вікон, стати собі і спокійно там займатися дахом. По боковах, там де фронтони, з тих сторін нам треба рештовка десь висотою 5-6 метрів. Ось тут, щоб я міг достати аж до конька, щоб це все гарно підрізати, потім і підшити. Значить, в нас є старі дошки з будинку там на кучі, ну, всі знають вже. І нам треба з цієї кучі вибрати те, що є товсте і саме довге. Тобто те, що було, слугувало кроквами, балками, там я не знаю, чим там ще слугувало. Коротше, все це товсте треба повиймати звідси, переносити в двір і будемо з того всього діла щось ліпити. Ось таке діло, ось, оце все. Отаке от товстезне ми все зараз забираємо, несемо до двору. І з цього всього будемо щось ліпити. Знизу он є такі колодки гарні. Я думаю, матеріалу в нас буде достатньо, щоб це все зробити. Тільки проблема одна, що зараз вітер дуже сильний і це просто капець. І, до речі, ще буде одна складність, це ззаду будинку, тому що в нас там паркан дуже близько. Я не знаю, як я ту рештовку поставлю. Хіба що буду до сусідки аж заставляти на її територію. Ось тут, дивіться. Бачите, дуже вузько, і я не знаю, як тут поставити рештовку. Ну, побачимо, може закинемо трошки туди на ту сторону. Вот, це тут раз. І друге місце проблемне буде, це в нас над гаражом. Хоча там висоти небагато, але на гаражі балки прогнивші. І ставати туди не є сильно надійним і розумним рішенням. Тому теж треба щось придумувати, чи якісь дошки підкладати. Ну, коротше, будемо бачити. Зараз носимо все товсте, що є, у двір. Ось таку кучу я знайшов всяких дощечок. Це були і крокви старі, і балки старі. Крокви, які в нас були, ну, десь 5 на 10. Таке, як в мене зараз стоїть. І з цього всього тепер треба зробити щось наподобі рештовки. Тут на кучі ще є трошки таких товстеньких, але побачимо. Зараз використаю ці, а тоді як треба буде, то візьмемо ще з кучі. Будемо пробувати щось робити.
5 метрів. Почнемо ззаду будинку, там саме гірша ситуація, саме гірше добратися, то я думаю, зробимо спочатку саме гірше, а тоді вже будемо те, що легше. Але як? Я думаю, одну ногу до сусідки поставлю, другу ногу на свою ділянку. Так воно і буде стояти. З самого куточка можна почати. От звідси. Значить, сюди несемо бруски і починаємо їх ставити. Будемо відстань робити між цими, між підпорками 2 метри. Пробуємо спочатку одну сторону збити, потім іншу збити, а потім попробуємо це все до кучі збити. Получилася у нас ось така штучка. В принципі, стоїть нормально. Надіюсь, не розвалиться. Тепер нам треба її вперти в стіну, і там є ще дві, то їх збити так само треба, як це. Якщо довго мучитись, то 100% щось з цього вийде. Значить так, дивіться, получилась у нас отака штучка одна. Ось вона, красуня наша стоїть. Ну, ще не дороблена, але зараз я її дороблю. Підпорки зробили. Зараз ще перемички я знизу набив, і зараз ще ці дві перемички трошки вище наб'ю. Я думаю, цієї висоти мені буде достатньо, щоб долізти до даху. Ну що, зробили ми щось таке от одне діло. Штучку-дрючку. <laughs> Трохи шатається, але треба буде ще її укріпити. Треба буде ще одну таку саму зробити з другого кінця стіни. Посередині через вікна випущу балки, і це все Буде одне, куди можна буде стати. А з двору, з цієї сторони, з тієї сторони. Не знаю, може підшивати вже по боках буде вже потім, десь наступного року, коли вже літо буде тепленько, бо зараз в той вітер сидіти там не сильно хочеться. Побачимо. Зараз головна ціль накрити. Багато хто писав: Толік, замов ліса будівельні, да? На прокат візьми собі і не мороч собі одне місце. Воно то так, можна, але прикол в тому, що тут іде паркан і вони сюди просто не стануть. Я не зможу їх тут поставити. Ось тому я зараз займаюся цією ерундою. В дворі там є місце, є де їм стати, взагалі проблем не буде, а тут нема місця.
Друзі, всім привітик! Доброго ранку, тому що для мене ще ранок, хоч на вулиці вже 12 година, коли, я не розумію, коли. Тільки що посвітало, діти, до речі, стали в 9 ранку. Я на кухні буду зараз жарити м'яско відбивну зі свинини, тому що з курятини ми вже жарили. Доварюю щальовий борщ, який почала варити мама. Покажу вам, що ми вчора пекли. Ось ввечері такий пиріг. Він, до речі, пісний, але їсти його можна коли завгодно. Там взагалі цукру дуже мало, одне тільки варення з цукром. Саме тісто йде зовсім без цукру. Я вже його робила. Не пам'ятаю, в якому відео. Якщо знайду, то воно буде ось тут, або якщо не знайду, то просто рецепт виставлю. Дуже смачний легкий пиріг. Можете пекти з будь-яким варенням, буде смачно. Ну що, друзі, борщик зварений, відбивнушки теж пожарені. Зараз буду до Толіка телефонувати, що він там.
Ну, якось так воно має бути. Тепер його треба, цей кінець закріпити до балок, щоб воно нам нікуди не поїхало. Получилась у нас якась штука така незрозуміла. Два бруси я тут скріпив. Ну, там багато цвяшків понабивав сюди. І там, виходить, планку зробив поперечно, прибив і впер це все в балки. Тут я випустив, саморізами поприкручував і вже накинув туди. Не знаю, чи надійно, <laughs> треба вилізти попробувати. Ну ніби тримається, ходити можна. Ще так в тому вікні треба буде зробити і це все діло скріпити до кучі.
Тільки проблема в тому, що дуже сильний вітер і, ну, <laughs> страшно ходити в такий вітер. Так, зараз ще ми на цьому вікні таку саму зробимо. Далі дошки пустимо. А далі я ж не знаю. Далі знову таку саму ерунду треба робити, як я на дворі робив. Поставили ще одну таку саму підпорку. Тепер у нас виходить, заліз на кришу, вже ось така площа покривається. Оп. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, який що? Ні, в таку погоду не найкращий варіант лізти на... Не шатається. <laughs> От пробую пригати, ну, вроді нормально тримає плотно. Я думаю, буде стояти, ніде воно не подінеться. Страшно через вітер. Ой. Все. Зараз буде темніти, так що йдемо додому. Знизу все виглядає ось таким чином. Страшно, не страшно, <coughs> не знаю. До речі, тут одна проблемка є. В цьому місці, отут, нам треба ставити другу рештовку. Але бачите, немає як поставити. Я взагалі не знаю, як її сюди вмістити. Тому я думаю, що ми використаємо на це місце. Хто знає, як вони називаються, такі трикутнички, і дошка в них впирається. Вони якби на стіну опираються і так тримаються, нічим не закріплюється. Я думаю, хто знає, той знає, про що я кажу. Я думаю, що в тому місці ми, скоріш за все, таке використаємо. Отже, ми на будинку, я і Лука. Прийшов сьогодні зі мною і каже, буду, тато, тобі допомагати. Роботу тобі давати?
Да.
Добре, зараз дам якусь. Нам потрібно доробити рештовку на тій стіні задній від сусіда, тому що там паркан, я вже казав. І залізну рештовку туди неможливо поставити. <laughs> Прямо на паркан. Я говорив про ось такі трикутники, вони впираються в стіну і знизу підпираються дошкою. Не знаю, які вони по надійності, зараз будемо перевіряти. Спочатку на низу тут, як воно буде впиратися, як воно буде витримувати, а тоді вже можна буде її вище піднімати, якщо там все добре з нею. Якщо це дійсно воно показує так, як в інструкціях в інтернеті, ну то значить все буде добре.
День-два Толік робить підняття, чи як це сказати, для того, щоб покласти металочерепиць. А ви самі бачите мій прикид, правда? Шапка, пальто, рукавиці. Я бачу, що закидають влоги в футболках, в шортах. Альо, ви що, де ви? В якому куточку України? А для чого тобі трактор? В рукавицях, як бачите, в шапці, в шарфіку. Лука поїхав з татом. Я зараз лізу на гору, Луці дістаю теплішу куртку, і ми теж їдемо до нього. Коротше, з новин. Ми цю ніч не спали з Лукою, тому що ми чимось отравилися. В мене таке, чесно кажучи, такого не було в мене ще від вагітності. Їли все те, що їдять інші, все свіже, тільки зварене. Курточку я йому дістала. В нас, до речі, друзі, сьогодні оце зараз плюс 5.
Стояти на них можна, але на рахунок надійності я щось сумніваюся.
Ми вже на будинку, прийшов дядя Коля. Толік виняв якісь старі доски. Сіла, тому що мені реально дуже погано. Толік каже, йому теж. Ну, йому так легше. А мене взагалі якесь таке ослаблення. Лука каже, з'їв яблучко, і йому все не тушнить, все добре, все чудово. Ти реально, ну, тако просто доски впер в землю і все?
Ну дивися, тут стояла одна, а коли дві поставив, то воно якось.
Став. Не треба там скакати, Толік.
Нікуди не дінеться.
Воно надійніше тримає, тільки як воно буде на висоті 4 метри, це вже інше діло. Так, збили ще один трикутник, Аня вже показувала, вилазив, ніби стояти можна. Затащили наверх його, туди, вперли. Ось він.
Ну.
<laughs> Як він буде, не знаю. Зараз лізу наверх, попробую я дошки на нього накинути, та й залізти попробую.
І зразу прибий.
А?
Прибий доску туди до решетки і сюди прибий доску.
Типа вкрутити дошки туди і буде воно крепко, да?
Ну.
Ну зараз я залізу, чи воно тримати буде. Там, якщо то за дах втримаюся, думаю, не навернуся.
Боже милий.
Та буде він стояти, кажу, тільки доску там, доска без б'єш, візьмеш і все.
Не треба там скакати, га.
Нікуди не дінеться. То вже іспитано то, як ти це діло.
Стоїть!
Ну, звісно, буде стояти.
Тільки дуже близько до даху, треба трохи далі доски відсунути. Ну що можна сказати, ніби надійно тримає. Я залазив наверх, пригав по ньому. Стоїть все добре. Тільки ще треба буде саморізами, цвяшками це все закріпити, щоб воно вправо-вліво не поїхало і буде воно там стояти, скільки нам тут потрібно. Ще одно якось на куток треба поставити тут, щоб ми повністю могли дах покрити.
Ну, давай-ка маленька.
Але проблема в тому, що нема куди вперти його. В принципі, рештовка з цієї сторони нам буде завершена, а з двору ми побачимо, або залізні ліса замовимо, а якщо вже не вийде, то будемо через вікна так само випускати планки, як тут випускали, і так будемо накривати.
Перлами, виходить, ще одну підпору. Ось таку. Зараз ще я на неї дошки накидаю. Тут, в принципі, відстань невелика, так що небагато треба буде накидати. І цей. Зараз шурупами це все постягуємо до кучі, і буде це таке монолітне. Монолітне воно все-таки буде. Одне одне буде, в принципі, підтримувати. Фу, так, це раз. По-друге, дам так само треба скріпити. І оту саму першу обрештовку, яку ми робили, нам треба ближче до будинку підсунути, тому що вона нам трошки задалеко.
Там паркан тримає.
Все. В принципі, можна сказати, що рештовку ми зробили по задній, самій гіршій. Залишилось тільки дошки зверху покласти і поприкручувати їх до поперечок і все. І буде воно тримати. Ну його в баню. Все, йдемо ми додому. Так що, друзі, дякуємо, що були сьогодні з нами.
Я дивлюсь на Толіка і думаю, боже, як він це все робить. На вулиці плюс 5, холодіна. Мало того, йому не дуже добре. І в мене ледь стояти є сила. А він ще, розумієте, це все оце зліпив до кучі.
Да. Кому сподобалось, ставте вподобайку.
Дякуємо всім, хто нас підтримує. Для нас це дуже важливо, хто на нас підписався. І зустрінемося в наступному відео.